Вітаю всіх! Через спеку починаються зриви відео, телефон, тому намагаюсь максимально робити так, що навіть якщо є зрив відео, його викладати. На початку відео впихнути максимум суті. У мене нова рубрика, якби відео, чи хоче наша влада деокупації території, чи дійсно вона цього хоче. Зараз Херсонська область. Чи дійсно наша влада України хоче деокупацію Херсонської області? Чи дійсно наша влада хоче деокупацію Херсонської області? Давайте подивимось. Королева жезлів. Так, дивіться, деокупацію Херсонської області вона хоче. Трійка мечів, але не може. Хочу, можу — це різні речі. Швиденько. Дев'ятка жезлів. Захист кордонів, розумієте? Це Україна. На весь світ вона кричить, що треба захищати свої кордони. Але там тупік. Випадає двійка мечів і вісімка жезлів – це серйозні обстріли. Щоб деокупувати Херсонську область, нам потрібні нереальні ресурси. І я би сказала, чомусь постійно Херсонська область фігурує з Харківською. Ресурси між ними гуляють. І якщо є загострення на Куп'янську, на Херсонщині нічого не робиться. На жаль, тенденція така постійно з 22-го року. Ви питали про Херсонщину, це причини відсутності деокупації. Зараз там на Куп'янську ви знаєте що, тому, звісно, вийшли з кринків. Тенденція така постійно. Дивіться, вони хочуть деокупацію, але я би сказала більше, <clears throat> вибачте, горло дере від жари, якимись діями такими серйозними, не військовими. Військових карт тут немає. Тому бажання – це одне, а дії робити – це інше. Тепер можна спитати. Спитати так. Перемовинами зможуть повернути назад Херсонську область? Перемовинами зможуть повернути назад Херсонську область? Перемовинами. Так, можна. Перемовинами. Дивіться, це відповідь так. Туз жезлів. Туз мечів. Це як перемога результативна. Скільки, це вже не важливо, скільки часу. Головне результат. Відразу кажу. Так.
Це можливо все. Дивіться, які хороші карти випадають. Ну, взагалі, он шістка жезлів, ось вона, повернення її. <clears throat> Серйозні аргументи на цю тему треба приводити, щоб її повернути. Так, це можливо. Перемовинами це можливо. Це головне, скажу чесно. Скільки часу, це вже другий варіант. Розумійте, що треба чекати. Але головне, щоб був процес.